Як це усмирити свій мозок, тому що це нахлинює настільки, що я можу плакати серед білого дня.
На жаль, ми не можемо його смирити. Від того, що ми не хочемо, щоб бур'яни росли, вони не перестануть рости. Вони ростуть завжди, по замовчуванню. Ми їх вириваємо, вони все одно ростуть потім. І оці думки, ти їх вириваєш, і вони все одно ростуть. По-перше, такі закони мозку. Він там пройдений путь, там вже є та людина. Людина в нас в голові. Щоб забутися її, якщо там не було багато емоційного спільного досвіду, треба декілька років. А якщо там було багато спільного емоційного досвіду, може не хватити і життя.
Ого.
І наша робота заключається в тому, щоб це постійно відслідковувати.
Але мгм.
Дивіться, коли я, наприклад, працюю там з людьми, які в невротичних відносинах, усі оці прив'язки, зав'язки, як мозок працює. Люди розходяться, коли їм стає погано, вже невиносимо. Ну, типа, блін, да достали вже, от все, неважно, там, чи в парі, чи партнери, чи пофіг. І в голові нейронний зв'язок, ну, типа, кучка нейронів, от, яка була цією людиною, вона в голові ж залишилася. Ну, тобто, нейрони залишилися в голові. Ми її викинули, якби, з простору, але в голові... У нас люди в голові, усвідомте собі, не вважайте, що люди – це щось зовні, у вас все в голові, в принципі. І якщо ви викидаєте людину з простору, вона в голові залишається. І через деякий час, через день-два, те, що вас боліло, те, що вас затригерило, та людина, наприклад, там вам запустила якийсь негативний процес, через який ви там спалили і сказали, все, йди нафіг, не хочу тебе більше бачити. Все у вас втихомирилося, е- мул осів в темній воді, і вода стала чистою. І, і знов, типу, працює навичка. Тому що людина в вашій голові це навич, ну, звичка.